Від імені Хмельницької обласної ради Володимир ГОНЧАРУК, перший заступник голови.
Слава Україні! Справді приємно бути на таких заходах. І це, така, знаєте, сьогодні як захід подяка всім за ту роботу, яка була протягом року. Ми почули від організаторів, тих, які допомагали створювати цей проект, про те, що це не просто така одномоментна річ, сіли, подумали, подали. А це довгий період часу, велика кількість стейкхолдерів, велика кількість мозгових штурмів, для того, щоб створити дійсно таку конкурентну ідею, яка, я впевнений, виліється і в практичну площину. Тому що розуміємо, що інновації це не є просто таке слово. Да? Тобто, коли ми ще там 10-15 років говорили тому про інновації, до прикладу, і в університетах, я навчався в цьому Хмельницькому національному університеті, то це було більше таке віртуальність. Сьогодні ми бачимо, коли завдяки інноваціям, завдяки глобалізму певні компанії роблять проривні зрушення, і капіталоємність або вартість певних компаній, до прикладу, американських, більше, ніж фондових ринків великої кількості країн. Тому це річ, яка притягує, це річ, коли створені умови або навпаки робить так, що молоді спеціалісти креативні не знаходять себе в певних середовищах і тікають за кордон, там, де вони можуть себе реалізувати і повністю використати свій потенціал. Тому насправді велика вдячність за і Олегу, який вже багато років тягне цю тему цифровізації легкої промисловості, застосування всіх інновацій в легкій промисловості, і всім тим, які долучилися. І велике сподівання про те, що воно вилиється в практичну площину, і якщо потрібні будуть якісь рішення, нормативні документи або щось інше зі сторони органів місцевого самоврядування, що в принципі передбачає проект, ми готові. Дякую.
Щиро дякуємо.